JCALLY або JCALLY, не знаю, як воно правильно називається. Теж ще одні е, супербюджетні вкладиші, які порадують не тільки жінок, але й чоловіків. Це вже дуже цікава модель, як зовні, так і зі звуком. Тому, якщо у вас обмежені кошти, то думаю, що таке відео вас зацікавить, тому що дані навушники — це не тільки про вигляд, не тільки про якийсь базовий звук, а ще й про дуже непоганий звук. Тому дивіться. Це супербюджет, і коштують вони там щось біля шести доларів. І ось мають дуже такий небюджетний кабель, такий він звитий, чотирьохжильний. Дуже схожі, дуже схожі кабелі використовуються в недорогих моделях від FiiO. Тому я дуже здивувався, що за таку ціну, ось бачите, такий Г-образний цікавий штекер. За таку ціну зробили і класний кабель поставили, і зробили такі цікаві корпуси незвичні. Дуже непогано виглядають. Ось зараз ми знімемо поролон, щоб показати. Ось, бачите? Дуже, дуже класно зроблено. З приводу використання тут все як в простих вкладишах. Трошки можна сказати, що ці такі ніжки, вони короткуваті, але, але в принципі це не доставляє якихось незручностей. Ну і з цим, мабуть, все. Тепер про звук. Звук у нас тут може конкурувати з всіми відомими супербюджетними моделями і навіть може виявитися комусь кращим. Звук, щоб так от мовити, одним словом, агресивно цікавий, <laughs> мабуть, так. В чому є агресія? Агресія в тому, що низькі частоти тут подаються з таким класним ударом, з такий панчевий, але не дуже глибокий, просто він такий, змістили його в область такої ефектності. Це більш мідцентричний такий бас. І дуже цікаво грає по високим частотам, теж дуже цікаво так в межах Навіть не в межах, а більше свого бюджету. Високі частоти тут можуть конкурувати вже з більш дорогими моделями, там десь близько тридцяти доларів. І середні частоти, вони тут трошки-трошки такі притиснуті на фоні басу і на фоні високих частот. Тобто це така легка вешка, але тут теж з детальністю все в порядку. Трошки не вистачає тут е, такої вальяжності, і трошки не вистачає тут е, е, якогось такого бархатного наліту, який є в тих же відео, але, але е, ця гострота, ця, ця така агресивність, вона додає якогось такого свого шарму. Звук непоганий, тому з цими навушниками я би рекомендував використовувати все ж таки поролон. Він трошки згладжує, трошки додає басу, і звук стає ще дуже таким цікавішим. Так що, якщо у вас кошти обмежені, якщо вас цікавлять мегабюджетні навушники, то на таку модель можна звернути увагу і не тільки якимось любителям просто послухати музику, а й меломанам, і аудіофілам, чому б ні. Якщо десь потрібні навушники в дорогу або на роботу, і щоб це був гарний звук, то можна, можна звернути увагу на ось, як воно, Джекалі або Джеколі. <laughs> Не знаю. Хто може знає, в коментарях мені напишіть, як, як, як правильно воно звучить. Тому ось ще одна така супербюджетна модель, на яку можна звернути увагу. На все добре.